Шановні учасники десятої міжнародної науково-практичної конференції «Психолого-педагогічні проблеми становлення сучасного фахівця». Щиро вітаю всіх присутніх на цьому надзвичайно важливому науковому заході. Маю честь представити Державний вищий навчальний заклад Ужгородський національний університет, факультет суспільних наук, зокрема кафедру психології, яка активно досліджує сучасні виклики, пов'язані з психологічним добробутом особистості в умовах суспільних трансформацій. Тематика нашої доповіді «Актуальні питання психологічної безпеки військовослужбовців Сил безпеки і оборони України» є не лише науково значущою, але й життєво необхідною в умовах повномасштабної війни. Сьогодні в умовах російсько-української війни в українському суспільстві відбуваються значні соціально-політичні, економічні та духовні зміни, що вимагають звернути увагу на проблему психологічної безпеки суспільства та її важливої складової Сил безпеки і оборони України. Огляд пріоритетів щодо тлумачення проблем психологічної безпеки в умовах широкомасштабної збройної агресії проти України і перенесення їх з інтересів держави на інтереси самої людини потребує уточнення самого поняття психологічної безпеки військовослужбовців Сил безпеки і оборони України. Сьогодні українські науковці тлумачать психологічну безпеку військовослужбовців як динамічне, інтегральне та комплексне явище відчуття, стан захищеності від внутрішніх та зовнішніх небезпек, що дає можливість успішно долати зовнішні і внутрішні загрози та забезпечує надійне і ефективне функціонування всіх структурних компонентів їх психіки під час виконання завдань за призначенням. При цьому психологічна безпека військовослужбовців розглядається у рамках національної безпеки держави, яка є важливою складовою практично усіх видів національної безпеки. Соціальна, воєнна, інформаційна, політична, економічна, медична, правова, демографічна тощо. У законодавстві України визначено, що національна безпека обумовлена ступенем захищеності життєво важливих інтересів людини, суспільства, держави від зовнішніх та внутрішніх загроз. Однак там не представлено поняття психологічної безпеки як її важливої складової, але потреба в цьому існує, оскільки безпека – це основна соціальна потреба людини, що сформувалася в суспільстві. Саме потребу в безпеці видатний американський психолог, засновник гуманістичної психології Маслоу, розглядав як основний фактор, що мобілізує ресурси біологічного і соціального організму в надзвичайних обставинах, таких як війни, стихійні лиха, пандемії та інші екстремальні ситуації. Психологічну безпеку він пояснював як почуття довіри, свободи та захищеності, які відокремлюють від тривоги та страху, І особливо від почуття задоволення потреб особи сьогодні та в майбутньому. Крім того, Маслоу наголошував, що потреби в безпеці можуть стати актуальними щоразу, коли в суспільстві виникає реальна погроза закону, порядку та державній владі. На нашу думку, психологічна безпека є складовою соціальної безпеки, яка у взаємодії з політичною, економічною, інформаційною та іншими складовими впливає на середовище існування людини, на її якість життя, робить суспільство стійким, здатним до розвитку, гарантує мінімальний ризик для життя, підтримку фізичного та психічного здоров'я людей. Соціальну безпеку слід визначати як цілісну систему взаємозв'язаних елементів, побудовану на взаєминах соціальної системи і навколишнього середовища з метою запобігання негативним впливам соціальних ризиків та зниження рівня небезпек, а також убезпечення від загроз соціального характеру людини, держави, суспільства та їх соціальних інтересів, цінностей і потреб. Отже, психологічна безпека є складовою соціальної та, відповідно, національної безпеки України. Вона повинна бути пріоритетним напрямом забезпечення спроможності військовослужбовців зберігати адекватний психічний стан та професійно значущу поведінку під час виконання завдань за призначенням. Воєнна організація держави, що включає всі силові структури України, є одним з важливіших інструментів забезпечення національної безпеки, може і повинна сама будувати свою власну локальну систему безпеки, у тому числі психологічну, ґрунтуючись на принципах та положеннях загальної теорії національної безпеки. Бажаю всім учасникам конференції плідної дискусії, наукового зростання, нових ідей та сміливих рішень у справі формування психологічної стійкості сучасного фахівця. Дякую за увагу!